Ти чекаєш? А ти що ждеш, Гугусь? А тобі удобно так сидіть, да? Це ж надо так сидіть. Вже похолодало, Джесі, пол холодний, ще ми не включали опалення. Вставай, бо простудишся. Мамулік застеле коврижку. Гугусик, не підбивай руку. Яка ти в мене красотка. Ось така рибка получилась, дуже смачна, неймовірна рибка. Смачнюща. Всім смачного. Небо вже чекає.